Астрологічний прогноз. Яким чином в Україні буде підтримуватися після війни порядок і безпека? Як буде працювати поліція за умов, що ну, буде багато людей в Україні, які з територій, які зараз тимчасово окуповані, які прихильники Російської Федерації, і як буде так відбуватися, щоб вони не коїли злочинів, як це все буде працювати? З поліцією в астрології пов'язана планета Плутон, управитель Скорпіона. Скорпіон пов'язаний з внутрішніми військами, а також поліцією. І Плутон впродовж дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року змінює знак зодіака з Козірога на Водолій. Козірог більш консервативний знак зодіака. Це означає, що е, до дві тисячі двадцять третього - двадцять четвертого року поліція діє більш, ну, багато старих методів, багато консервативних методів. З дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року поліція, налогова інспекція переходить в новий режим роботи, бо змінюється знак зодіака з Плутона з Козірога на Водолій. Водолій пов'язаний з передовими технологіями, з сучасними методами, з роботами, там, з відеоспостереженням, інтернет-програмами, <clears throat> соціальними мережами, інтернет-спільнотою. Таким чином підсилиться з дві тисячі двадцять четвертого року моніторинг бізнесу в інтернеті, злочинності за допомогою контроль за допомогою смартфонів, інтернет-систем. Перехід Плутона в Водолій відбувається по наступному графіку. Він вже переходив на два місяці навесні дві тисячі двадцять третього року. Почав, ну, поч-, поч-, почалися якісь процеси з двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого до осені перейде м, знову ще раз в Водолій. Він тимчасово буде ретроградно в Козірог повертатися. І вже повністю Плутон перейде в Водолій з двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, прибли-, приблизно на двадцять років. Тобто цей період з весни двадцять третього до листопада дві тисячі двадцять четвертого це такий перехідний період, коли будуть тестуватися якесь програмне забезпечення, е, ну, е, затверджуватися програми розвитку, відеоспостереження, наприклад, в містах України, якогось інші інтернет-засоби контролю, і вони будуть впроваджуватися. Тому це такий перехідний період <clears throat> з дві тисячі двадцять третього до дві тисячі двадцять четвертого року.
Водночас слід зазначити, що це не тільки в Україні, це ж, ну, для різних країн, ну, в принципі, планети одні й ті самі, ну просто цей прогноз робиться, ну, для України, бо це український у нас тут астрологічний канал. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, до нових зустрічей.